У мене є перед собою тут така маленька інформація про те, скільки коштує в середньому метр квадратний у кожному з міст найпопулярніших у Польщі. Якщо ми беремо Варшаву, то тут зараз показує 13 889 злотих, Краків 12 359 злотих за метр квадратний, Вроцлав 10 397 злотих за метр квадратний, Лодзь 6 817 злотих за метр квадратний, а Гданськ 11 466 злотих за метр квадратний. Але ви маєте розуміти одну важливу річ, як вираховують цю середню за метр квадратний, це беруть найгіршу нерухомість, найкращу і беруть середню. І там вже виходить ця середня за метр квадратний. Тому думати, що, наприклад, у Варшаві вся нерухомість буде 13 889 і трішечки зверху чи трішечки знизу, це не так. Адже у Варшаві в нас є і за 59 тисяч за метр квадратний, а можна щось і знайти, скажімо так, в гіршому ремонті старіший за 10 за метр квадратний. Тому метр квадратний – це таке трішечки відштовхування, що так, можна порахувати, що можна купити якусь нерухомість за цю ціну, але не сильно прив'язуватись. Ну і дуже важлива інформація для вас, так само, чому я говорила в злотих. Якщо ви плануєте купувати нерухомість у Польщі, звертайте на це увагу. Адже тут відбувається купівля в злотих. І якщо зупините зараз на вулиці п'ятеро поляків, то, напевно, трьох з них не будуть знати, скільки коштує долар. Тут люди не так прив'язані до валюти, як у інших країнах, так? Тому вони купують тут за допомогою злотих. І середні ціни так само показують за допомогою злотих. Якщо ви прийдете на купівлі, то так само вам будуть ціну писати у злотих. Досить рідко є, коли погоджуються продавці продавати в євро, наприклад, чи доларах, це якщо вони вже проживають за межами Польщі і вони просять переказ вже в тій валюті тої країни, де вони проживають.